Красавчик. Це саме лучше теля, поки що в мене є. Ну, в мене є телята ще більше, звісно, але це дитина, яка мене любить. Е, Щоб я до його приходив з молочком. Молочко. Красавчик, я тебе дуже сильно уважаю і люблю. Ставте лайки, підписку під канал, любіть животных. Красавчик, прошу і жаловать молочко. Давай, сюда йди. Давай, давай. Молодець, молодець. Любіть телят. Не бийте ніколи в житті. Бо бить таке щастя нельзя, яке у вас є. Хвостик красивий. Ну, як таких телят не любить? Ну от як? Гарно молочко п'є. Вже літру триста вже увалив. Ну молодець, то що можу я сказати? Так, красавчик, так баловаться нельзя. Ну, любіть животных. Ставте лайки, підписку під канал. Бо підписка мені треба, щоб YouTube мене бачив, що я не даром це відео знімаю, показую людям. Жду ваші лайки і підписки.